Продовжуємо розв'язувати вправи на перетворення раціональних виразів. Номер 181. Отже, перший вираз. Маємо дію ділення і дію віднімання та додавання в дужках. Ми маємо справу з раціональним дробом та цілим виразом. Для того, щоб виконати в дужках дії, зробимо перетворення. Цілий вираз замінимо на дріб. Це буде, якщо винести отут мінус за дужки, то в дужках буде х мінус 6. Отакий цілий вираз. Ми його запишемо дробом ось таким. Із знаменником одиниці. І тепер ми матимемо отут в дужках різницю двох дробів. Раціональний дріб і ось цей дріб. Тут я розкладу чисельник на множники. Це для того, щоб потім скоротити. Тому маємо замість чисельника даного дробу ось такий вираз. Далі поділити. В дужках ми маємо оцей дріб, відняти оцей дріб. Я буду писати без дужок, тому що я мінус перед дробом записав. Сюди додатковий множник х плюс 6. І ми отримаємо перший дріб переписуємо. Тут ми отримаємо дріб із спільним знаменником х плюс 6. 13 переписуємо чисельник. Відняти. Тут х плюс 6 на х мінус 6. Це буде різниця квадратів, це х квадрат мінус 36. Перший дріб переписуємо. В другому дробові в чисельнику виконуємо спрощення. Розкриваємо дужки. І виконуємо зведення подібних доданків. 13 і 36 це буде 49. Тобто ми маємо х плюс 7 у квадраті на х плюс 6 поділити 49 мінус х квадрат на х плюс 6. Дорівнює. Дію ділення міняємо на множення і дільник перевертаємо.
При цьому тут різниця квадратів, я його розпишу як 7 мінус х на 7 плюс х. Скорочуємо. В результаті отримуємо чисельник х плюс 7, знаменник 7 мінус х. У другому прикладі в дужках ми знову ж маємо цілий вираз, який ми можемо замінити на дріб із знаменником одиниці, і раціональний дріб. Тут ділення. Виконаємо віднімання в дужках і також підготуємо цей другий дріб для ділення. Це значить, що треба чисельник і знаменник його по можливості розкласти на множники, і у нас ця можливість є. Тут спільний множник С, а тут формула різниця квадратів. Тому в перших дужках ми записуємо дріб c перших мінус 2c мінус 9 на c плюс 8. І сюди додатковий множник на c плюс 8. Домножаємо. Тут ми можемо ділення на множення замінити. Знаменник тепер буде в чисельнику. І за формулою це буде добуток. Це мінус 8 на це плюс 8. Тут ми винесемо це за дужки. Отримаємо. Цей дріб переписуємо. Тут ми маємо тепер дріб із спільним знаменником c плюс 8. Чисельник першого дробу c помножить на c плюс 8, це буде c квадрат плюс 8c. Мінус чисельник другого дробу. Оскільки ми маємо віднімання, то оці одночлени плюс 2c мінус 9 змінять знаки і буде мінус 2c плюс 9. Помножити на оцей дріб. І додати 24 на c. Зводимо подібні. Тут у нас буде c квадрат. 8c мінус 2c це плюс 6c. І плюс 9. Це плюс 8. Переписуємо. Домножаємо чисельник і знаменник другого дробу.
І додаємо оцей дріб. Можна скоротити c плюс 8, але ось тут іще можна розкласти на множники. Це формула у нас c плюс 3 у квадраті помножити на c мінус 8 і поділити це на c плюс 3. Додати 24 на c. Скорочуємо. Отримуємо c плюс 3, c мінус 8 на c і плюс 24 на c. Маємо дроби з спільним знаменником. Запишемо знаменник під спільну риску. Тут розкрию дужки, це буде квадратний тричлен, c квадрат мінус 5c мінус 24 плюс 24. Взаємознищуються подібні. С квадрат мінус 5c містить спільний множник c, за дужки його винесемо. В дужках залишиться c мінус 5, на c скоротимо. І отримуємо цілий вираз c мінус 5. Третьому виконуємо також дію в дужках. І для того, щоб звести дроби до спільного знаменника, розкладемо цей вираз на прості множники. Отримуємо х мінус 3 на х плюс 3 за формулою різниця квадратів. Ці два переписуємо без зміни. Ділення замінимо на множення. Тепер бачимо, що сюди потрібно додати додатковий множник х мінус 3, а сюди х плюс 3. Але ось тут треба ще поміняти знаки. Вірніше, не поміняти знаки, а поміняти місцями оці компоненти, щоб було як х мінус 3. Для цього, коли ми переставимо х і 3 місцями, оцей знак треба змінити на протилежний, на плюс. Отримаємо Спільний знаменник буде х мінус 3 на х плюс 3. Перший чисельник переписуємо, відняти. Тут х мінус 3 на х мінус 3 – це х мінус 3 у квадраті. Тут ми сказали, знак зміниться на плюс. І х плюс 3 на 3 плюс х – це х плюс 3 у квадраті. Помножити на 3 мінус х. Дужки ще не треба. Виконуємо спрощення чисельника. Отримуємо 36 відняти. Тут у нас х квадрат мінус 6х плюс 9. Мінус поміняє ці знаки і буде мінус х квадрат плюс 6х мінус 9. Тут у нас буде плюс х квадрат плюс 6х плюс 9. Знаменник переписуємо. Другий дріб переписуємо. Зводимо подібні. Отримуємо 36 плюс 12х. Знаменник переписуємо. Домножаємо чисельник цього дробу, це 3 мінус х, і знаменник 6. Тепер ось тут ми можемо 12 винести за дужки, а ось тут можемо переставити компоненти різниці місцями, щоб був такий вираз, як і оцей. При цьому ми маємо змінити знак попереду на протилежний, тобто буде мінус. Тут 12 за дужки і в дужках залишиться 3 плюс х. А тут буде вже х мінус 3. Записуємо. Скорочуємо 12, 6, 3 плюс х, 3 і х плюс 3, х мінус 3, х мінус 3. В результаті маємо мінус 2. В четвертому прикладі ми бачимо, що тут неповний квадрат суми, тут різниця кубів, тут просто y мінус 2. Ось тут ми можемо розкласти на множники. Тому перший дріб переписуємо без змін.
Другий дріб. Знаменник розкладаємо за різницею кубів на добуток y мінус 2 на неповний квадрат суми. Третій дріб переписуємо. Тут розкладемо чисельник на множники. І тепер ми бачимо, що сюди потрібно домножити додатковий множник y мінус 2, а сюди неповний квадрат суми, тобто y квадрат плюс 2y плюс 4. Отримуємо спільна риска дробу. Знаменник буде y мінус 2 на y квадрат плюс 2y плюс 4. Чисельнику y мінус 2 на 2y мінус 1. Додати 9y плюс 6. Додати одиниця помножить на неповний квадрат суми буде просто y квадрат плюс 2y плюс 4. Помножити. Тут переписуємо y мінус 2 на y плюс 2 і на 18. Дорівнює. Розкриємо тут дужки. В результаті отримуємо квадратний тричлен 2y квадрат мінус y мінус 4y мінус 5y і плюс 2. Переписуємо плюс 9y плюс 6 плюс y квадрат плюс 2y плюс 4. Знаменник також переписуємо. І помножити на оцей вираз y мінус 2, y плюс 2 і на 18. Подібні доданки 2y квадрат і y квадрат дорівнює 3y квадрат. Мінус 5y плюс 9y це буде плюс 4y і плюс 2y плюс 6y. Плюс 2 і плюс 6 і плюс 4 це плюс 12. Знаменник переписуємо. Помножити. Переписуємо цей дріб.
Дорівнює. Тут можна 3 винести за дужки. В дужках залишиться y квадрат плюс 2y плюс 4. Домножаємо на оцей чисельник, це y мінус 2, y плюс 2. В знаменнику оцей знаменник множимо на оцей. І скорочуємо 3,18. Тепер оцей вираз і оцей вираз. Y мінус 2, y мінус 2. Залишається в чисельнику y плюс 2, в знаменнику 6.